Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження, це Nissan Murano. дві тисячі тринадцятий рік, два і п'ять дизельний двигун. Приїхав з Польщі з лізингової угоди, тобто купувався він в салоні після лізингу з мінімальним пробігом, в хорошому стані, два і п'ять дизельний двигун, електроприводи, це гідротрансформатор, не варіатор. Мультимедіа, камери, підігрів чотирьох сидінь. Ну, тут він напакований дуже сильно, два люка, дуже класний стан. Все працює, кожна кнопочка. Обслуговувався в Україні тільки на офіціальній, на Nissan. Є можливість складання сидінь, є можливість складання трансформації, хоч лежачи, хоч стоячи, будь-будь-які. Світлий салон доглянутий, підігрів задніх сидінь присутній. Так виглядає ззаду, повністю цілий, обслужений, працює добре. Хороші легкосплавні диски. Тут у нас пам'ять керма, пам'ять сидіння, автоматична кришка багажника, все, все автоматично. Дуже класний стан. Даний автомобіль можете придбати в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Є два ключі. Приїхали на автопарк, потестили і купили. Можлива доставка в будь-яку точку України. Перевірка на С Т О так само вітається. Кільцева шістдесят, компанія «Автопарк». Приїхали, потестили і купили.